Мер Луцька передав військовослужбовцям допомоги на 2 мільйони. Двоє волинян через оперного артиста втрапили у кримінал. Видурювали гроші у таксистів, шахраїв викрили у місцях позбавлення волі. Як поважні волонтерки наближають перемогу. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На Луганщині загинув лучанин Роман Данилюк. 22-річний солдат служив за контрактом на посаді сапера інженерно-саперного взводу військової частини. Захисник поліг 14 січня у районі населеного пункту Діброва Луганської області. На фронті російсько-української війни загинув 26-річний ковельчанин Роман Грушевінчук. Ковельський міський голова Ігор Чайка повідомив, Роман служив на посаді сапера. Поліг поблизу населеного пункту Діброва Луганської області, мужньо захищаючи Україну від ворогів. Завтра, 17 січня, тіло героя привезуть до рідного Ковеля. Прощатися із ним будуть у четвер, 18 січня. Об 11 годині відбудеться служба у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Орієнтовно о 12 годині громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Поховають Романа Грушевінчука на алеї Героїв міського кладовища. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим героям. Автівки і не тільки. Луцька міська рада передала чергову партію допомоги військовим та вже вкотре довела, що можливості завжди знайдуться, якщо на те є потреба. Подробиці, що саме придбали, на яку суму та кому передали, дивіться у сюжеті.
Спільна допомога армії – запорука нашої перемоги. Депутати Луцької міської ради на чолі з мером Ігорем Поліщуком чудово розуміють це і намагаються всіляко підтримувати тих, хто виборює для нас мирне небо. Відтак, сьогодні два пікапи отримав підрозділ Національної гвардії.
Зараз ми продаємо для нашої Національної гвардії два позашляховики, два пікапи Volkswagen Amarok, Ford Ranger. Вони будуть використовуватися для мобільних вогневих груп, які будуть працювати по різним літальним апаратам. Якщо це будуть шахеди, будуть працювати по шахедам.
Для того, щоб забезпечити безпеку в нашому місті і не допустити потрапляння цих шахедів в ті цілі, в які ворог буде їх направляти.
Вже найближчим часом автомобілі стоятимуть на варті нашого з вами спокою та безпеки і захищатимуть небо від ворожих атак.
Ми отримали два джипа. Це для наших мобільних вогневих груп, які дуже потребують в них. Це для того, щоб охороняти наше небо, наші військові будуть відбивати шахеди, відповідно ті, скажімо, виклики, які зараз нас тривожать кожного дня.
Автомобілями луцький міський голова не обмежився та передав також обладнання, яке придбали безпосередньо на прохання нацгвардійців.
Ми придбали комплект тренувальної зброї за півмільйона гривень для того, щоб особовий склад міг тренуватися. Ми бачимо позаду це автомати, кулемети, інша тренувальна зброя. І придбали 6 наборів для розмінування для тих представників саперної групи, які здійснюють розмінування, є спеціальні набори розміновувачів. От, власне, сьогодні ми їх передаємо.
Такі тренувальні макети вкрай необхідні для того, аби особовий склад міг успішно готуватись до виконання різноманітних завдань та операцій, направлених на захист України, її незалежності, території та людей.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім людям, які долучилися до даного заходу, які надали нам цю допомогу. Все заради перемоги, заради нашого майбутнього і заради нашого миру.
Допомога придбана коштом міського бюджету. На закупівлю автівок та обладнання спрямовано більше 2 мільйонів гривень.
Не дивлячись на те, що ми дуже маленьке місто в порівнянні з великими містами-мільйонниками, в яких і надходження значно більші. Ми місто, яке отримало чи не найменшу кількість військового ПДФО, тому що у нас немає великої кількості військових частин, які розташовані в межах нашої громади. Але ми в минулому році зайняли 6-те місце по витратах на Збройні Сили України.
На знак вдячності за постійну підтримку військовослужбовці передали меру Луцька подяку. Міцний тил для наших військових – саме те, що дарує впевненість у якнайшвидшій перемозі. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І ще з осені минулого року колотнеча на польсько-українському кордоні. Утім, є чергове зрушення. Міністерство інфраструктури Польщі підписало угоду із ініціаторами блокади трьох пунктів пропуску на кордоні. Згідно із нею, поляки мають призупинити свій протест принаймні до 1 березня.
Відбулися переговори протестувальників з Міністерством транспорту інфраструктури Польщі, на яких було прийнято рішення щодо припинення блокування, але тимчасове припинення блокування, і висунуті були свої вимоги від протестувальників, і уряд Польщі, які зобов'язується уряд Польщі їх виконати. Там порядка 7 вимог, які висунули протестувальники. Вони всі якби стосуються польської сторони, і є деякі вимоги, які стосуються електронної черги з української сторони. Це припинення Блокування кордонів, це трьох пунктів пропуску: Краковець, Рава-Руська і Ягодин. Завтра мають припинитися о першій годині дня.
Зловмисники, які перебувають у місцях позбавлення волі, видурювали кошти у водіїв таксі. 27-літній засуджений із двома спільниками телефонували до таксистів, називалися адміністратором ресторану чи кафе і просили забрати неіснуюче замовлення у гіпермаркетах. При цьому мали оплатити його через термінали. Довірливі водії вносили кошти, поповнювали абонентські номери, що їм диктував спритник. Після оплати замовлення його слід було доставити за оплату. Утім, шахрай зникав. Поліцейські задокументували щонайменше 20 таких епізодів.
Співробітники кримінальної поліції припинили діяльність шахрайського кол-центру, який діяв на території одної з установ виконання покарання Волинської області. До складу вказаного кол-центру входило троє осіб, які налагодили шахрайську схему з виманювання грошових коштів від таксистів, які проживають на території всієї України. Співробітниками кримінальної поліції задокументовано щонайменше 20 фактів подібних шахрайств. Загальна сума збитків становить близько 100 тисяч гривень. На даний момент проводиться досудове розслідування за статтею 190 частина 4 та 2. Вирішується питання про оголошення підозри усім членам злочинної групи.
65-літній ковельчанин був у розшуку Інтерполу за скоєння злочинів, таких як погроза убивством і порушення недоторканності житла. В одному із міст Польщі підозрюваного затримали польські копи і передали в Україну.
Процедура видачі відбулася 12 січня в міжнародному пункті пропуску Устилуг-Зосин. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із метою подальшого притягнення його до кримінальної відповідальності.
У Волинському господарському суді вчергове слухають справу про банкрутство. Фірма, яка банкрутує, заборгувала державі майже 5 мільйонів гривень податків. Компанія розташована у Ковелі і фактично вже списана, адже перед ліквідацією її переписали на особу, яка є представником іще 391 фірми. Отож, як нагріти у час війни державу на мільйони?
Про те, як не платити податки і виходити сухим із води, ми писали неодноразово. Ми розповідали про цілі кладовища фірм, на які списують відпрацьовані підприємства. Ми навіть намагалися знайти людей, на прізвища яких і переоформляють компанії перед тим, як їх збанкрутувати. Проте цих осіб не знайдеш вдень зі свічкою. У Волинському господарському суді ми вже встигли відслідкувати кільканадцять справ про банкрутство.
Головного управління Державної податкової служби України у Волинській області.
Зараз мова йде про ковельську компанію «Самсон Захід». Її новий власник є мешканцем Донецької області селища Зуївка. За інформацією з Кларіті, Лазаренко Рустам Володимирович 1999 року народження. У свої 25 він вже має 391 фірму. Компанії розкидані по всій Україні. На Волині цей мегабізнесмен осівся лише в Ковелі, адже саме тут він має 6 фірм. «Лазар Трейд», ТЗОВ ЛС Центр, ТЗОВ Каркас, Дівас Компані, Лазар Ресто та компанія, яка зараз банкрутується з боргом майже 5 мільйонів гривень «Самсон Захід».
4 мільйони 952 тисячі 21 гривня 27 копійок, вимоги третьої черги і 5368 гривень судовий збір.
Усі ці 6 компаній уже переписані на Рустама Лазаренко. Раніше там були інші власники і зареєстровані за однією адресою – місто Ковель, Володимирська, 135. Фірми переписувалися по кілька разів. Компанія «Самсон Захід» зареєстрована у 2010 році. Основний вид діяльності фірми – це оптова торгівля зерном, необробленим тютюном, насінням та кормами для тварин. Телефон, який вказаний за цією компанією, не відповідає, а розпізнавач номерів GetContact за цим номером видає лише один результат – «Мерседес». І хоча фірмі 14 років, реєстри видають результати лише за останні 7 років. Відтак ми бачимо, що ця компанія встигла перекочувати на Volyn з Одеси. Називалося раніше підприємство ТОВ «Хліб-експорт 2010». І це реальне підприємство, яке й переписали на Рустама Лазаренка. Поспілкувавшись зі спеціалістами, дізнаємося, що перевірити, чи Лазаренко реальна особа, фактично неможливо, адже він зареєстрований на окупованій території. Може бути таке, що ці документи або ж підроблені, або використані дані справжньої людини, яка, можливо, їх продала, або ж взагалі не знає, що стала власницею 391 компанії. Також можуть використовувати дані соціально вразливих верств населення, безхатьків, людей, які страждають на наркоманію чи алкоголізм. Ініціатором банкрутства «Самсон Захід» є цілком реальна фізична особа, місце проживання якої вказано село Красна Коса, Одеська область. Досліджуючи далі банкрутство, здавалося б, маленького фіктивного підприємства, ми дізнаємося, що у справі про банкрутство фігурують потужні адвокати.
Представником фізичної особи, яка й відкрила цю справу, є Главацький Олексій Сергійович, який працює в одній з найвідоміших компаній України – адвокатське об'єднання і юридична фірма «Астерс». Про цю фірму багато писали у пресі. Насправді таку довгу історію банкрутства однієї компанії ми розповідаємо для того, щоб глядач зрозумів, це реальна схема, яку використовують для того, щоб не платити боргів та податків. Найцікавіше, що під цю схему дуже чітко заточене законодавство. Раз ці оборудки завжди вигоряють організаторам. Тяжко повірити, що у воюючій країні, яка збирає по нитці з усього світу і зі своїх громадян, немає методів законного впливу, щоб припинити такі злочини. І якщо нові законопроекти про відповідальність за ухилення від призову вправно пишуться і просуваються, то чомусь податкове законодавство дозволяє існування схем, завдяки яким у державний бюджет можна не сплачувати мільйони. А це фактично мародерство, грабіж держави у час війни. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Двом волинянам інкримінують незаконне переправлення особи через державний кордон. Мовляв, вони сприяли виїзду музиканту зі столичної опери за кордон у перші дні війни. Проте в останній момент того зняли із потяга Київ-Варшава прикордонники. До речі, сам митець казав, що жодних грошей за це із нього не брали. Самі ж обвинувачені повністю не згідні із інкримінованим їм злочином. Кажуть, єдине, що зголосилися допомогти чоловіку, то влаштувати йому зустріч із начальником потяга, який би мав розтлумачити киянину правила перетину кордону під час війни.
У справі про ймовірне незаконне переправлення оперного артиста через кордон допитали ще одного свідка. Це прикордонник, який був на зміні 5 березня 2022 року. Він і розповів, як тоді відбувалась перевірка пасажирів евакуаційного потягу Київ-Варшава.
Тоді, на початку війни, на законодавчому рівні жінки і діти не оформлялися. Оформляли тільки чоловіків, які підлягають призову від 18 до 60 років.
Додає, якби там була би виявлена особа, яка намагалась незаконно перетнути кордон, то на неї б мали скласти адмінпротокол. Нагадаємо, саме в цьому потязі виявили чоловіка, якого буцімто намагались незаконно переправити в Варшаву двоє волинян, один з яких працює на митниці. До слова, чоловік, якого зняли з потягу, вже свідчив у суді раніше. Запевнив, жодних грошей волинянам за переправлення не платив. Та й взагалі, з його слів, йому нічого вони толком не розповіли, коли везли до потяга.
Мене не попередили, не давали ніякого плану дій. Так, ці люди.
Тобто, коли я сів в авто, я не знав, що далі буде. І з цього, якби я не знав, що це злочин, не злочин. І коли вже мене забрали, так зняли з потягу, то я зрозумів, що люди вчинили злочин.
Втім, як зауважив адвокат одного з обвинувачених, у відповіді на запит прикордонники 6-го загону повідомили, що на виявленого тоді зайця в вагоні не склали адмінматеріалів. Тож, за припущеннями адвоката, свідчення такого характеру цей свідок давав неспроста.
Показання свідка Госачинського обвинувального характеру відносно наших підзахисних давалися в зв'язку з наданням йому певних привілеїв або звільнення від юридичної відповідальності. За таких обставин порушено було, є підстава вважати порушенням права на справедливий суд.
Один з обвинувачених, який працює на митниці, розповів, що з оперним артистом його познайомила односельчанка, яка прихистила його родину в себе як біженців. Мовляв, киянин шукав тоді способів, як вивезти сім'ю за кордон. Митник каже, в день прибуття потягу пообіцяв киянина звести з начальником поїзда, аби той розповів артисту, як діяти. Але визначеного дня, пригадує обвинувачений, біженець запізнювався на станцію. Тож він попросив чоловіка по імені Анатолій, який ремонтував йому авто, вивезти киянина до потяга машиною з ремонту.
Оскільки Чебеляк Анатолій і Осачинський Олександр приїхали на залізничну станцію в той час, коли потяг вже відправлявся до пункту перестановки колісних пар, я сказав Олександру, що він запізнився і не зможе безпосередньо з'ясувати ті питання, які його цікавили. Оскільки я поспішав та не мав часу очікувати повернення потягу на станцію, я вирішив поїхати до пункту перестановки колісних пар та особисто попросити начальника потягу, щоб він при нагоді замовив мені у Польщі та привіз запчастину три шиби мого автомобіля.
Туди ж, каже, й під'їхало авто з оперним артистом. Чоловік запевняє, що поки він балакав з начальником поїзда, водій на автівці терміново відлучився із станції. І десь в той період, схоже, артист і сів в вагон, де його і виявили прикордонники. Між тим чоловік, який привіз на станцію артиста, в справі йде як співучасник. Він своєї вини, так як і митник, в інкримінованому йому злочині теж не визнає. Незабаром обвинувачених чоловіків мають допитати у суді. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На словах продавав амуніцію для військових, а на ділі виманював у людей гроші. Лучанин розміщував в інтернеті оголошення. Правоохоронці кажуть, що таким чином молодик видурив близько 300 тисяч гривень.
Хлопцеві 21 рік, а він ошукав майже сотню людей. У мережі інтернет продавав неіснуючу військову амуніцію. Люди переказували йому гроші і думали, що купують бронежилети, шоломи. Лучанин провернув схему так, що ще й підставив своїх друзів. Так кажуть слідчі. За їх версією, хлопець побрав у товаришів банківські картки, на котрі ошукані люди переказували гроші. В молодика провели обшуки.
З метою відшукання банківських карток, на які перераховувались потерпілим особа 6 грошові кошти, 7 карток мобільних операторів, в тому числі мобільних телефонів, комп'ютерів та іншої обчислювальної техніки, з допомогою якої могли здійснювати шахрайські дії відносно потерпілого.
Нібито друзі лучанина про таку шахрайську схему товариша і не знали, як воно було насправді, хто зна. Щоби так просто дати в користування свою банківську картку. Друзів хлопця уже допитали. В лучанина, до слова, то не перша підозра в шахрайстві. Як кажуть правоохоронці, він ще й понабирав кредитів на дівчину, із котрою співмешкав.
На розгляді в суді перебуває два обвинувальних акта, там частина перша, друга статті 190, також там іде шляхом через Фейсбук, продавав військову амуніцію для військовозобов'язаних. На даний момент триває судовий розгляд.
Як тільки хлопцеві, як то кажуть, засвітила в'язниця, у нього враз похитнулося здоров'я. От і до суду не прийшов, бо довелося викликати швидку.
Додатку медична документація в копії часткова про звернення за медичною допомогою. Картка виїзду швидкої медичної допомоги.
Якщо вину молодого чоловіка доведуть, йому можуть присудити штраф, може відбутись громадськими роботами або ж сісти за ґрати до 3 років. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У березні минулого року Кабмін ухвалив постанову, відповідно до якої накладено мораторій на відчуження майна особами, пов'язаними із державою-агресором, крім безплатного відчуження на користь держави Україна. Виявилося, що троє громадян РФ, яким належало по 5% частки статутного капіталу зареєстрованого в Україні підприємства, капіталізація якого нині сягає понад 180 мільйонів гривень, у серпні минулого року відчужили їх на користь іноземної юридичної особи. Утім, волинські прокурори оскаржили це у судах трьох інстанцій. Відтак реалізувати оборудку і змінити власника майна, який згодом може забезпечувати відшкодування Україні збитків від війни, не вдалося.
День обставини і факти, які встановлені.
Прокурори з'ясували, що троє громадян держави-агресора, яким належало по 5% статутного капіталу зареєстрованого в Україні підприємства, під час дії мораторію вирішили відчужити ці частки на користь іноземної юридичної особи. Господарський суд Волинської області зобов'язав державного реєстратора провести ці зміни, проте, втрутившись у ситуацію, прокурори оскаржили це рішення в апеляційному суді і відстояли його ж свою позицію і в касаційному суді. Нині касаційний суд поставив крапку і усі реєстраційні дії скасовані.
Чом ти не прийшов? Заступник начальника Західного управління Держслужби із праці Андрій Харлампович, якого знову спіймали п'яним за кермом, уже вдруге не прийшов до суду. Захмелілий від свободи алкоголю держслужбовець частенько випробовує свою долю та нерви правоохоронців. Черговий раз нетверезий водій Адам Харлампович трапився на очі поліціянтам у листопаді минулого року на привокзальній у Луцьку. Цього разу штрафом не обійшлося і правопорушника запросили постати перед суворим лицем суду. А оскільки держслужбовця уже не вперше ловлять на дорозі під градусом, у суді на появу Андрія Харламповича чекали із нетерпінням. Усім хотілося дізнатися із перших уст. Ось цей регулярний протест проти правил дорожнього руху. То що? Відчайдушна спроба бути героєм новин чи таке собі хобі спершу порушувати закон, а тоді сплачувати штраф? А можливо, чиновник аж надміру переймається державницькими справами і вимушений вчасно знімати стрес? Однак у суді його так і не дочекалися і розгляд справи відклали.
22 лютого 12:00. Що можете побачити на сайті суду.
Припускаємо, що так упевнено ігноруючи судові засідання, Андрій Харлампович нам хоче донести просту істину, що визнає він тільки один суд – суд Божий. Волонтерки поважного віку зібралися в одній із бібліотек Луцька ще із початку повномасштабного вторгнення. Багато хто із них плете кікімори ще й удома, тож волонтерять майже без упину. А ще роблять енергетичні набори із горіхами, цукерками та сухофруктами для захисників. Не забувають і про теплі шкарпетки, білизну, подушки та теплі підкладки для сидіння. Із молодими душею волонтерками спілкувалася Віра Шевчук.
Із початком повномасштабного вторгнення чимало книгозбірень перетворились на справжні волонтерські штаби. Не виняток і бібліотека філія номер 10 для дорослих. Тут збирається понад десяток волонтерів.
В такий нелегкий для нашої країни час бібліотека адаптувалася до нових умов і здійснює не тільки інформаційну, довідкову і культурну програму, а бібліотека стала центром волонтерської діяльності. І насправді тут працюють одержимі люди і виконують надзвичайно велику роботу на допомогу нашим воїнам.
Активно волонтерять тут переважно жіночки поважного віку. Їх продуктивність і ентузіазм вражають. За тиждень плетуть по 10-15 сіток, як меншого, так і більшого розміру.
Ми працюємо для перемоги. Ми ходимо сюди кожен день. Ми зрозумійте, що ми свої кошти вкладаємо. Нам допомагають рідні, тому що бачать, що з яким трепетом ми сюди йдемо, нам всі допомагають.
Нині всі гуртом плетуть зимову маскувальну сітку білого кольору. І особливо волонтерки тішаться, коли отримують подяку від наших захисників.
Оце нам надіслав військовий. Я не буду казати, хто він, тому що ми не привикли питати, куди сіточки, і озвучувати куди, і хто нас вітає. А я включаю голосове.
Шановні дівчата, величезна вам вдячність і низький вам уклін за підтримку наших хлопців. Все, що ви робите, все це дуже неоціненно для нас, і ми робимо все максимум для того, щоб знищити цю наволоч і потвор, які окупували нашу землю і вбивають наших співгромадян. Разом ми обов'язково допоможемо, і особливо з такими файними, потужними помічницями, якими ви є.
Деякі пенсіонерки ще й вдома не сидять, склавши руки, плетуть так звані кікімори.
Ми плетемо кікімори. Кікімора робиться з ниток, з мішковини. Мішки ріжемо, видлубують, ну, інші дівчата виймають ниточки такої довжини. Нам дає сіточку Таня, і Таня шиє вже ці кікімори. А ми робимо цю тканину. Сітка дрібніша за цю. Ми на неї нав'язуємо ті кусочки ниток.
Ну так, беру лінійку і відміряю 24 чи 25 сантиметрів, бо вони бувають різні, а вага тоді кікімори буде збільшуватись, бо їх дуже багато. І як ми заплітаємо, то вже віддаємо нашій, так сказати, руководителю, що вона зшиває їх і відправляє це. Отдельно ми кікімори пончо називаються. Вони по кольору йдуть, нам кажуть, який колір, зараз колір зима.
Волонтерки в'яжуть шкарпетки для військових, шиють для них білизну, подушки, стілки у взуття, а також спеціальні підкладки для сидіння, щоб захисникам не було холодно. Є серед зробленого своїми руками навіть шкарпетки для поранених бійців. Приходять у бібліотеку і невтомні волонтерки, що готують енергетичні набори для наших військових. 1,5 роки сидимо на горіхах, кажуть про себе ці працьовиті жінки.
Спочатку війна почалась, я різала тканину, а потім як перейшла на горіхи, і, вибачте, так сижу на горіхах.
Ще й мене підключила.
Ще підключила Люду до...
Бо я на кікімори цілий рік, ну, торочила мішки, а потім вже перейшла сюди. Ще хожу на базар, закупляю їм всім дівчатам. О, пакетики за мною, цукерки, бублики. Все то я вже знаю, де дешевше, і вже там
Добре.
Ну, коротше, горіхи так само пишемо, просимо, люди нам везуть.
Скупляємось.
От, а я вже сижу з Людою колю.
Хоч допомагати не втомлюються і постійно передають сітки, одяг і аксесуари, вітамінні набори військовим, але й від допомоги ці чудові волонтерки не відмовляться.
Шановні жителі Луцька, приходьте в 10-ту бібліотеку допомагати, бити горішки, ниточки дьоргати, сіточки плести, приносьте матеріал на пошиття білизни. Допомагайте нам, щоб пришвидшити перемогу.
Сушені фрукти, хто що має. Нам потрібні бублики, нам потрібні цукерки, льодяники. І ми ще збираємо чайні набори. У кого є, може, сушена малина, листя, смородина, липа, дуже добре м'ята, меліса, ну такі чайні набори. І квіточки чорнобривці.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.